Вже четвертого-п'ятого вересня
Компанія TransAgroMarket
Чекатиме вас Дні поля АГРОВІННИЦЯ!
на дні поля АГРО ВІННИЦЯ.
на нашому стенді ви зможете побачити YTO на сто сорок кінських сил з об'ємом сім і дев'ять, з обичною паливною системою, з вантажопідємністю навіски на чотири з половиною тонни.
А також ви зможете на нашому стенді побачити новенький для України YTO N L Y одинадцять нуль чотири S, сто десять кінських сил, Євро три екологія на паливній системі Common Rail.
І, звісно, найпопулярніший YTO N L X десять п'ятдесят чотири на сто п'ять кінських сил, де ще й в комплекті з польським фронтальним навантажувачем Баромет B M шістнадцять тридцять вісім.
І найбюджетніший серійний трактор в Україні YTO N L X десять двадцять чотири з звичайним атмосферним двигуном п'ять і шість на сто дві кінських сили.
Отож, вже четвертого-п'ятого вересня.
Чекатимемо на вас на стенді Б п'ять
На четвертому кілометрі автошляху Вінниця-Турбів на дні поля АГРО ВІННИЦЯ.
на дні поля АГРОВІННИЦЯ!